Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ну що ж, зараз ми сьогодні готуємо гуакамоле.
Нагадай, що ми готуємо сьогодні. М.
Гуакамоле, друзі, а, насправді це дуже такі давні, давні, давня страва шістнадцятого століття.
З шістнадцятого століття.
Зараз, ну, щоб багато хто не, не, не знає, що авокадо можна їсти в такому вигляді, але це ніжної консистенції намазочка хтось називає,
О,
От не починаю це зранку таким тоном, Галусю.
з приємним пікантним смаком завдяки а, чилі. А також фльор, фльор аромату і смаку від кінзи і
Цибульки.
молодець.
цибулі. Оце таке, знаєте, от ми... Але...
Оце якраз таки про гуакамоле.
А от, <laughs> але для того, щоб з'їс- е, зробити гуакамоле, треба вибрати правильно е, самий овоч.
Гуакамоле. Так.
І от тут є <laughs> надзвичайно
Та що ж таке не надягається? Дивіться.
За розміром треба рукавичку брати.
ця, ця, ця істеричка сьогодні неможливо працювати. <laughs> Давай поговоримо про цей дивовижний, фантастичний овоч.
Не надягається, згадав молодість.
Гуак...
Ну-ну. А, авокадо.
Не заводь мене, не заводь, бо зараз ми від авокадо відійдемо далеко від самої теми.
Ав... Авокадо.
Так от, для того, щоб гуакамоле було смачним, повинен, повинен бути правильно вибраний авокадо.
Що таке? Дайте йому вже рукавички за розміром, будь ласка. <laughs> За дев'ять років ще не вивчили.
Мужики у віці – це страшна історія. Вони нервові постійно.
Так, отже, слухай, давайте поки ви тут...
Так от, можна я доскажу вже про, про авокадо, як його правильно вибрати?
Давай доскажи, а я покажу.
Він повинен мати от такого темний, темний коричневий колір, він повинен бути <laughs> м'якеньким, для того, щоб вам не треба було сильно його товкти. Найгірше, що можна зробити, це купити абсолютно твердий. Ні гуакамоле, <laughs> нічого.
Покажи.
Сьогодні, Русік, не твій день, точно.
Добре, що це рукавичка. Слухай, давай я покажу зараз. Я покажу зараз, скільки коштує, боже, хотіла сказати гуакамоле, авокадо.
Не треба. Продовжуйте програму, я пішов натягати.
Ціни є різні. Оце наші, наші адміністратори подивилися, от знайшли отаку ціну двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну тридцять гривень, так, бачиш?
Така ціна, тому що хороший урожай. Чим нижча ціна, хороший урожай. Причому ціна протягом тижня може змінюватися, тому що приходить нова партія, якщо його було дуже багато, він стає ще дешевшим.
Ну, ну і, але є і інші, і дорожчі ціни.
Ну і дивіться, от коли ти розріжаєш навпіл ось так авокадо, кісточка має бути не сильно приклеєна до самого тіла овоча.
Ну, це, по-перше, сорт такий гарний, і воно просто...
І ось так ложкою або пальцями можна витягнути кісточку. І це, бачите, вона легко вискочила. Це значить, що авокадо надзвичайно м'який. І тепер ложкою витягаємо всю начинку всередину.
Або, да? Отак от показали, да?
Або можна викрутити, да.
Або дивіться, або дивіться, дивіться. Дайте е, крупний план, дивіться. Отак, отак. Опа!
Провернули. О, все.
Да. І отак ложечкою починаєте всю м'якоть із середини витягати. А ось, до речі, сама чашечка, її далі можна використовувати.
Да, тут можна запікати різні речі, там, угу.
Можна запікати, можна потім робити салати із лососем порізаним і авокадо, з цибулькою, все назад закласти і подати як от в такій тарілочці, яка потім викидається.
Салатик давати. Дивіться, е, зараз нагадаємо рецепт. Дивіться, буває різної е, ну, стиглості е, ці фрукти, а це фрукт, треба сказати, а не овоч. Це по-перше.
А я сказав овоч.
А ти сказав овоч? Ну я знаю, що фрукт.
Да.
Фрукт, коротше кажучи. Коротше, дивіться, а, хтось гуакамоле робить через нестиглість а, і пружність самого плоду, через блендер пробиває. Але правильно, коли гарний і стиглий у вас авокадо, то мняцкати його виделкою для того, щоб консистенція була зі шматочками авокадо. Тобто воно як намазка кремоподібної структури має бути, але зі шматочками авокадо, бо це напряму впливає на смак.
Але найголовніше довго не затягувати, тому що він як яблуко або як картопля починає темніти.
Темнішати. Або лимончиком.
І його треба швидко,
Бла-бла-бла.
Угу.
швидко пере, пере, перемішувати. А в нас немає чим потовкти, да? Ніякої ступочки немає. Чи ось так
Та давай виделкою,
Так ви, ви
виделкою, да?
працюй, Горбунов.
виделкою, воно нормально, м'якеньке, так?
Ой, Боже.
Я думаю, достатньо роз...
Ні, ну він, одна половинка в нього м'якенька, а друга половинка така
Ну, додай сили трішки,
Це ти про авокадо говориш, да?
про авокадо.
Ага.
натисни тоді, натисни і все. Та, бачите рецепт, до речі, гуакамоле. Одна штука авокадо, одна штука цибуля, томати, кінза,
Руки на стіл.
Ну треба якусь
перець чилі, чи, чилі, сік
для картоплі.
Давай, давай.
лимона, спеції. Я рятую ситуацію, хлопці, мовчіть. Я читаю зараз, бачите, рецепт, рецепт гуакамоле.
О, оце воно.
Ну і тут варто зазначити про те, що... Про те, що, про, про важливість, так, і цінність для нашого здоров'я авокадо. Чим воно корисно, чи це корисний цей заморський плід, чи має він протипоказання, можливо, комусь не можна вживати авокадо.
Може би в когось запитали, у спеціаліста?
Ну і, і запитаємо, звичайно, спеціаліста, і чим можна його замінити, авокадо? Нам хто розкаже найкраще? Звичайно, наш експерт, дієтолог, доктор, так, Наталя Самойленко про авокадо, його цінність.
Наталя Самойленко, да? Mm.
Кінза пішла.
Фрукт, від якого шаленіє увесь світ. Авокадо з'явився в Україні на хвилі тренду на здорове харчування. Користь цього плоду настільки велика, що авокадо занесли у книгу рекордів Гіннеса як найбільш поживний фрукт.
Цей продукт є досить корисним за рахунок цього унікального спектру жирів. І продукт має протизапальні властивості для серцево-судинної системи, для здоров'я суглобів. А цей продукт оптимізує обмінні процеси. І авокадо як джерело жирів є, ну, можна сказати, повноцінним. Тобто там є всі важливі жирні кислоти.
Тож авокадо може сміливо замінити м'ясо чи яйця. Крім мінералів та вітамінів, плоди цього фрукту багаті на лютеїн, який є корисним для нашого зору. Цікавий момент – немає такої людини, якій не можна було б споживати авокадо.
Немає такої хвороби, при якій би авокадо е, фігурував як протипоказ. А не існує таких хвороб, на щастя.
Тож авокадо можна їсти всім і в будь-який час доби.
Я за всю свою багаторічну практику ніколи не бачила людину, яка б мала зайву вагу від споживання авокадо. А, і тому цей продукт є безпечним як на сніданок, так і на вечерю.
А ще у авокадо є українські замінники.
Є е, такі прекрасні у нас продукти, як е, насіння гарбуза, а, як е, волоський горіх. А це все росте в нас на Україні. Приблизно п'ятдесят грамів авокадо з успіхом можуть замінити тридцять грам а, волоського горіху або гарбуз, гарбузового насіння.
Додаючи у свій раціон ці продукти, ви будете збагачувати свій організм корисними мікроелементами.
І в авокадо, і в насіння горіхах досить багато магнію. Але слід зазначити, що магнію в насінні, наприклад, гарбузяному, міститься в три рази більше, ніж в авокадо. Треба е, мати на увазі, що не тільки жиром одним є цінне авокадо і насіння. Є багато е, мікроелементів, е, багато вітамінів, е, і е, наші культури українські навіть переважають по їх складу.
До, до, три, до, дотисни його.
Ми тут кожен, кожен, хто за кадром і навіть в кадрі, розповідає, як краще готувати гуакамоле.
Ага.
І тільки двоє людей стоять, працюють і роблять реально це гуакамоле.
Спеціалісти теж, блін. Ага.
Я от хотів спитати у вас, колеги, ви протягом своєї кар'єри кулінарної кудись кісточки його, е, від авокадо використовували?
Оце. Ти не повіриш. Мені мама приїхала, каже, а, а е, слабо посадіть е, цей авокадо у себе на підвіконні. Коротше кажучи, ми з нею смакували авокадку, а вона взяла кісточку, вона таки збирає все це дома ж гербарії, понімає, а, клумби на, в Дніпрі на сьомому поверсі, все росте, що не посадив, все росте.
Угу, угу,
Вона взяла кісточку, просто кинула в землю і поливала.
угу.
І що?
І зійшло!
А,
В
Зійшло!
ну, ще, ще
Дніпрі на
Маленький росток на
маленькі, так?
підвіконні
підвіконні.
Але
авокадо, будь ласка.
Да.
ще не дійшло до плодів, так?
Але, пере, але перед тим трошечки треба його було підсушити, щоб воно полежало, трошки полежала оця, оця кісточка, а потім вже в ґрунт і поливаєш. Просто поливаєш, воно коли захоче, тоді і зійде. Коли по, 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 заважає за потрібне, воно зійде.
Ну, цікаво, чи плоди будуть. Цікаво, чи плоди будуть.
Ні, ну з плодами там трошечки інша справа, треба дочекатися, і ґрунт відповідний має бути. Про це треба почитати.
Ну, я ж про це і кажу.
От.
Так, додаємо вже е, цю цибулю.
Так, давай. Цибулька теж максимально е, дрібно нарізана.
Я думаю, теж, думаю, щоб не, не багато її треба.
Да, і дивіться, я взяв, ну, тут комусь подобається, кінза не подобається, але вона має бути там і перець чилі.
Небагато, чуть-чуть. Мені подобається.
Юра, Юра мені каже, тільки не багато перцю, не багато перцю, а тільки не багато кінзи.
А що багато, багато, багато перцю? Ти ж ніколи не їси, Юра.
З іншого боку, оце Дьомани і ангели, а з іншого боку, це каже, а ти без перцю до мене не підходь.
Без перцю, без цього, без перчички не підходь до
Ну я до тебе без перцю і ніколи не підходив.
А я чого, собственно, прийшов, бо маю Перець сьогодні на столі,
мене.
Давай.
тому використовуємо його кінза з
І лимон, лимончик не забудьте.
Прибери зі стола перець і готуй гуакамоле.
перцем.
Все, о.
І тепер все гарненько перемішуємо.
І лимончика не, не, не забудьте, да.
Чіпси у нас на столі вже готові.
Трошечки лимонного соку.
Угу.
Угу. Так, воно все. Трошечки давайте посолимо. Трошечки, трошечки, трошечки.
Давай, давай трішки посолити.
Тому має бути.
Давай, вчора у нас були не, вчора були недосолені наші.
Чіпси, чіпси дуже класні, кукурудзяні з буряковим соком.
Е, от, от, о.
Та ну небагато, Юр, ну що ти переживаєш?
Ну що ти так? Я думаю про те,
Молодець.
Ти ж,
як, щоб
Ні, він...
ти ж, чекай.
тобі все було делікатно. Він тут все накидав.
Юрочка, він просто мене знає за дев'ять років, що для мене якраз перчичка, перець, чим гостріше, тим краще.
Потім мати драконів пре, потім оцим...
Буду знати, <laughs> буду знати.
А?
Дивіться, просто е, ти, ти ж думаєш, що ти ложками будеш його їсти, а це апетайзер.
Будеш знати, я люблю гостреньке. Мм.
Гуакамоле – це те, що збуджує апетит до основних страв.
Апетит, так.
А тепер час спробувати.
А тепер час, Людочка, зробити тобі на тарілочку,
А ну давай.
А дивіться, а горбуновий стет.
яку...
Ми думали, як подавати? Він каже, так у нас човники є. Човники є. Отам, де було авокадо, авокадо, туди йде... Е, да, авокадо, туди йде, от, власне, ця, ця, ця страва.
Авокади.
Дивіться.
І ось так зверху ще можна було прикрасити зеленню, дати ложечку чайну.
Ой, дуже красиво. Дуже красиво.
Де в нас чайна ложечка?
Ні-ні, це ж якраз цим.
Ні-ні-ні-ні, яка ложечка, це во!
А, ну окей, добре.
Так.
Тримай, Людочка.
На. А дивіться, а, а можна зробити отак от, е, диви, ні, вітрила можна зробити.
Є. Давайте я йду до вас. Давайте ще.
Дивіться, зараз буде. Оце.
Боже, мені роблять човник з вітрилами.
Це або асоль, асоль, дивіться. Ось так от. По...
Ні, ні, а, не а соль, а зараз люди скажуть, а де соль?
Дивіться, човник, дивіться, дивіться, човник зробили, а, чіпсинку встромили.
З червоними вітрилами.
С...
Ага, хай.
Да, і...
Перчик покромсали, значить, все
І все.
Ану, ану, давай.
стає на місце. Ну що, Людочка, давай на, брудер, на
Бамбій!
Ану, давай.
брудершафт.
Ой, боже мій.
Гуакамоле.
Давай, гуакамоле.
А я з ложкою.
Це смачно.
М, це дуже смачно.
Це круто.
М.
Це так смачно, друзі.
Ой.
Особливо чіпси.
Правда, ми тут, тут атракцію таку влаштували.
Ой.
О, давай то, давай то, давай то. Але в результаті вийшла така крута, смачна страва,
М.
Ти бачиш?
пікантна.
Зранку супер.
Угу.
Відчуваються інгредієнти.
Молодці.
Хочеться смакувати, не ковтати, як вино, знаєш. Не хочеться ковтати, а відчувати смак. Довго, довго, довго.
Та ні, деколи хочеться і ковтати.
Ну.
Я вам скажу, що після вчорашнього, коли дуже смачні були пляцки деруни, але трішки недосолені, а соус пересолений, але в поєднанні фантастичний баланс
Мм. Мм.
Бачиш.
мали і дуже було смачно. Сьогодні ви, ви справилися на сто відсотків.
Просто вау.
Ми як батарейка з тобою, Руслан, як плюс і
Все.
Угу,
мінус.
Mm-hmm.
угу.
Все спрацювало.
А замикається на барбір, да?
Угу.
<laughs> Да.
Ну, головне, Люда оцінила, це найголовніше. Смачного всім.
Mm.
Як бачите, авокадо чудова штука, гуакамоле смачно, корисно, поживно і по-ранковому круто.
Бом. Бом. Ой. Це працює. Йдемо далі.
Погнали далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.